Бог створив людину, створив ідеальне створіння, в якому кожен орган працює завдяки іншому. І вони всі працюють, щоб дати людині життя. А ще Бог дав людям мозок, щоб люди вміли думати, робити якісь висновки і вирішувати, що їй потрібно робити далі. Але не всі люди навчилися користуватися мозком. Дуже багато людей засмічують свій мозок різноманітним сміттям з цього світу, чи новинами, фільмами, іграми та іншим непотребом, який підсовує диявол. Тим самим ведуться в нього на поводу, впускають в своє життя різних духів, які потім мучають людину на протязі життя. І окрім дверей в пекло, така людина більше нічого не побачить, нічого. Але можна зачинити ці двері. Слово Боже допоможе це зробити, потрібно слухати пророків і апостолів, задавити сатану і прийти до Господа. І тоді людина зможе прийти саме до дверей раю, які будуть відчинені для неї, а за ними буде вічне життя.